Як зберегти своє здоров'я, де шукати найбільш ефективні методи лікування, а на що взагалі не варто витрачати власні гроші? У програмі «Медекспертиза» ми проведемо власні дослідження та дамо вам практичні рекомендації. Дивіться сьогодні у програмі, чому із віком руйнуються кістки, причини та ознаки остеопорозу, ортопедична подушка професора Гордієнка, як завдяки розробці українського науковця можна подолати десятки захворювань, у тому числі проблеми із хребтом. Остеопороз – руйнування наших кісток, лікарі називають німою епідемією. Кажуть, цю проблему має кожна четверта жінка після 50 років. Трохи менше, але все-таки від цього захворювання страждають і чоловіки. На жаль, іноді остеопороз може призвести не лише до неможливості рухатися, але й до смерті. Запущену форму цього захворювання лікувати вкрай складно, і людина взагалі роками може жити і не здогадуватися, що має проблему остеопорозу. Остеопороз відносять до трійки найбільш поширених захворювань. 35% переломів у жінок і 20% у чоловіків пов'язані із розвитком саме такої патології. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, що таке остеопороз і як виявити у себе підозру на недугу. Сам термін остеопороз у перекладі з грецької приблизно означає «порожня кістка». Є декілька видів захворювання, зокрема за причинами появи виділяють первинний та вторинний тип.
Є первинний остеопороз, який найбільш часто зустрічається, це ідіопатичний остеопороз, це остеопороз сенільний. Після настання менопаузи, середній вік менопаузи в Україні 47 років, і це групи ризику. Тому ми повинні знати, що одна із причин – це зниження гіпогонадизму. Жіночий чи чоловічий. У чоловіків зараз, так само як у жінок, є менопауза, у чоловіків є пізній гіпогонадизм, частковий андрогенний дефіцит у старіючих чоловіків, і вони після 65 років мають фактично подібний стан. Але є ще після 70 років сенільний остеопороз. Він пов'язаний з дефіцитом вітаміну Д. Люди літнього віку мало бувають на сонці. Люди літнього віку Мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Але, крім того, є багато вторинних форм остеопорозу. Наприклад, будь-які захворювання сполучної тканини.
Велике значення у появі остеопорозу має нестача кальцію та вітаміну Д в організмі. Також до проблеми втрати кісткової тканини може призвести малорухливий спосіб життя, паління, стреси. А загалом лікарі остеопороз називають мовчазною епідемією, адже до першого перелому людина може не здогадуватися про хворобу. Щоправда, існують кілька ознак остеопорозу, які кожен може перевірити самостійно.
Ми проводили дослідження і виявилося, що надзвичайно важливим є такий симптом, як втрата в зрості до 4 см і більше. Це вже є ознака остеопорозу, системного остеопорозу хребта з деформаціями тіл хребців. Також, якщо появляються болі в хребті, болі при навантаженні на хребет, пацієнт говорить, що йому складно стояти. Ну і, звичайно, повинні пам'ятати, що після 50 років при мінімальній травмі можливий бути перелом.
А ще українські лікарі спільно із університетом Кембриджу розробили медичний тест ФРАКС, що визначає ризик появи остеопорозу. На сайті Української асоціації остеопорозу кожен може пройти такий тест онлайн. І за будь-якої підозри краще одразу звернутися до лікарів, адже чим раніше виявили хворобу, тим легше її подолати. До того ж, сьогодні державні медичні заклади мають спеціальне обладнання для діагностування остеопорозу.
Сьогоднішній день діагностика остеопорозу проводиться кількома методиками. Це